Добрий вечір! Сьогодні я хочу дати рецепт цибуляників. Нарізаємо червону цибулю тонкими ломтиками, замочуємо її в мисці з теплою водою, солимо, грам чотири солі кладемо. Нехай постоїть. Дістаємо цибулю з води. Розбиваємо в мисочку два яйця, дві картоплі чистимо і натираємо її на крупній терці. Картоплю добре промиваємо в мисці з водою. Додаємо картоплю до наших інгредієнтів. Додаємо сто п'ятдесят грамів муки, п'ятдесят грамів панірувальних сухарів і десять грамів дрібно нарізаної петрушки. Приправляємо сухим чесничком, чорним перцем. Добре перемис-, перемішуємо всі інгредієнти. Смажимо на добре розігрітій рослинній олії. Викладаємо оладки ложкою і смажимо по дві хвилини з кожного боку. Всім смачного!